В теперішніх умовах, коли ми мусимо напружити усі зусилля для утворення і будови своєї держави, жіночі товариства можуть відіграти велику роль. Оксана Драгоманова-Храпко. В період міжвоєння зростає політичний активізм жінок, які працювали у Центральній Раді, урядах Української і Західноукраїнської народних республік, стали відомими парламентарками і учасницями міжнародних жіночих конгресів. Українки створили потужну мережу еміграційних осередків, увійшовши до складу світових організацій – Міжнародної жіночої ради, Міжнародної жіночої ліги миру і свободи, Міжнародного жіночого союзу. В авангарді національної боротьби за свою державу з найвищих політичних трибун наші дипломатки обстоювали інтереси України та висували дієві стратегії миробудівництва. Проголошена Міленою Рудницькою формула миру «Через свободу лежить шлях до миру», як і сто років тому має стати актуальним гаслом сучасної жіночої дипломатії.